Якщо ви шукаєте потужне та надійне рішення для видалення волосся, яке швидко окупить інвестиції та забезпечить стабільний дохід, Zemits Quidion Lite – ваш ідеальний вибір. Зустрічайте діодний лазер Quidion Lite – поєднання високої потужності та компактного дизайну, що стає ідеальним вибором для салонів будь-якого розміру. Давайте подивимося, чому цей апарат забезпечує косметологам максимальну ефективність та комфорт у роботі. Небажане волосся – проблема, з якою стикаються більшість клієнтів салонів краси. Zemits Quidion Lite ефективно вирішує це питання завдяки діодній лазерній технології, яка забезпечує швидке та тривале видалення волосся без ризику подразнень і пошкоджень шкіри. Zemits Quidion Lite вражає своїм компактним дизайном та високою функціональністю. Апарат має потужність 720 Вт і працює на довжині хвилі 808 нанометрів, що забезпечує високу ефективність у видаленні волосся. Лазер оснащений двома змінними насадками для точних процедур на обличчі та для швидкого оброблення більших зон на тілі. Інтегрована система охолодження CoolLite Comfort гарантує комфорт під час процедури, знижуючи ризик подразнень шкіри. Його компактний розмір дозволяє легко вписати апарат у будь-який салон, не змінюючи інтер'єр. Zemits Quidion Lite пропонує численні переваги для професіоналів: довговічність маніпули до 50 мільйонів спрацювань, що знижує витрати на заміну компонентів, універсальність – дві насадки для різних зон тіла, що дозволяє ефективно проводити процедури на будь-якій частині тіла, легка інтеграція в роботу салону завдяки компактним розмірам та мінімальним вимогам до простору, активне охолодження гарантує комфорт для клієнта та зменшує ймовірність побічних ефектів. Лазерне омолодження шкіри – додаткова перевага Quidion Lite. Zemits Quidion Lite має ще одну важливу функцію – лазерне омолодження шкіри. Ця процедура ефективно використовується для зменшення пігментації, вирівнювання тону шкіри, м'якого та безпечного омолодження. Процедура омолодження не викликає болю завдяки охолоджуючій системі, а шкіра після неї залишається гладкою та свіжою. Це ідеальний варіант для клієнтів, які прагнуть поліпшити стан шкіри без тривалого відновлення. У використанні ZemitsQuidion Lite – це сильне рішення для косметологів. Ви можете почати з процедури на обличчі, використовуючи меншу насадку для точного видалення волосся на невеликих ділянках. Для великих зон, таких як ноги чи спина, скористайтеся великою насадкою, що значно скоротить час процедури. Важливо зазначити, що система охолодження забезпечує комфорт навіть на найчутливіших зонах, роблячи процедуру приємною і безболісною для клієнта. Інвестиція в ZemitsQuidionLite – це розумне рішення для салонів, що прагнуть розширити свої послуги без значних початкових витрат. Завдяки потужності 720 Вт та довговічності маніпули, ваш салон швидко окупить вкладені кошти.
Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї: доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.